Вечора. Сьогодні ми з вами завітали у гості до одної родини, і в продажу з'явилася в нас шикарна елітна квартира в набережному кварталі, третій поверх дванадцятиповерхового цегляного будинку. Це новобудова з автономним опаленням, з гарним елітним євроремонтом, працювали дизайнери, з дорогими матеріалами. Давайте будемо оглядати нашу квартиру. Квартира сто двадцять метрів квадратних. Коли ми входимо в квартиру, нас зустрічає гардероб. Ось він. Він десь метр глибиною, і ми можемо повішати туди свою верхню одежку, люстерко при вході. Ось люстерко при вході. В нас у квартирі два санвузли. Один санвузол з душовою кабіною, будь ласка. Умивальник, наші крани Hansgrohe. Якщо ви знаєте, це довговічні крани з відповідною вартістю. Наші шафки в ванній кімнаті, витяжки, все є по периметру плитки. У нас підігрів підлоги. Наша кухня, монтована кухня, якісна монтована кухня з доводчиками Blum. Велика простора кухня, є де хазяйці готувати. Ось так само у нас стоїть питний кран для очистки води, фільтра у нас стоять і е, <clears throat> крани Hansgrohe. Так, я хочу, щоб ви подивилися, наскільки простора наша зала. Ось місце для відпочинку, телевізор і обідня зона. Так, ми виходимо на нашу лоджію. Це наша перлинка така нашої квартири. Вона велика, простора лоджія. Ось я хочу показати весь об'єм нашої лоджії. Опалення у нас і в плитці, і додаткові радіатори стоять. Так, і ми повертаємося. У нас два санвузли. Зараз я вам покажу наш другий санвузол. Санвузол з ванною. Ось також великий, великий рукомийник зручний, величезне люстерко, біде та унітаз. Так само шафка. Наша спальня, вона має окремий балкон. Також просторий балкон, кондиціонування є. Наша спальня, велика простора спальня зі своєю гардеробною. Ми не будемо туди заходити, там особисті речі, але у нас є гардеробна. Так.
А також на поверсі у нас є кладова, якщо потрібно, можна буде розглядати купівлю квартири з кладовою. Також у нас є гараж, він продається окремо і також можна розглядати купівлю-продаж з гаражем. Гарна пропозиція для родини, яка шукає повністю обладнану квартиру, дійсно з душою зробленою, з дорогим дизайнерським ремонтом. Я запрошую вас до перегляду. Будь ласка, звертайтеся, наша квартира сто двадцять метрів квадратних, сто сімдесят п'ять тисяч. Чекаю на ваші дзвіночки. Квартира ваша варта вашої уваги. Будьте здорові!